Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. З вами сьогодні буду я, Руслан, і це в нас буде перше відео, присвячено такому філософському напрямку, етичному напрямку, як утилітаризм, бо, як показує практика, багато про нього ніхто не знає, знають завжди дуже мало, зазвичай певні стереотипні моменти, але ця філософія важлива, ця етична теорія також, бо впродовж багатьох століть політики і деякі філософи використовували її для того, щоб приймати ті або інші рішення. Звісно, в цьому циклі буде багато не лише про утилітаризм, а також багато про його засновників і філософів, які розвивали цю теорію. Тому, якщо вам вже цікаво, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар. І, звісно, буду дуже вдячний, якщо ви це відео поширите у власних пабліках, у власних соціальних мережах для того, щоб популяризувати україномовний філософський контент. Якщо починати розповідь про утилітаризм, то зазвичай треба вказати основні важливі властивості цієї етичної теорії і філософії загалом. Бо коли ми щось обираємо чи аналізуємо, нам треба з чимось порівнювати. Перший важливий елемент, який дає багато плюсів саме під час використання утилітаризму, це те, що зазвичай більша частина етичних теорій, які розроблялися десь до кінця XVIII століття, вони зазвичай будувалися на певних якихось загальних принципах, на універсальних принципах, пов'язаних, наприклад, з релігією, з Богом, і певні критичні зауваги, які навіть зараз можна почути по відношенню до певних етичних теорій, це те, що їхні правила вибудовуються на появі або на існуванні певної там істоти чи сутності, яку називають Богом або ще кимось. І якщо прибрати цей елемент з етичної системи, то уся система, ну, якщо вона і не зруйнується, то В ній буде відсутні дуже важливі елементи, які будуть нам надавати силу тим або іншим правилам. Так? Тобто там залишається, так, як то кажуть, лише робити те, то робити се, не робити того, без обґрунтування. Так? Тому для багатьох етичних теорій оце наявність певної сутності, яка надає певні откровення, вона важлива, на відміну від утилітаризму. Більша частина етичних теорій, яка не маргінальних, яка була до кінця XVIII століття, до появи утилітаризму, зазвичай казала, що головне – це стан душі, або зв'язок з Богом, або певні наші дії, вони корелюють з тим, як ми будемо жити вже після смерті. Так, і відповідно, коли прибрати оцю сутність, там, яку називають там, Богом, або душею, або ще певними іншими термінами, так, у нас в усій етичній системі зникає певне обґрунтування, чому саме ці, а не інші правила ми повинні використовувати. Ну і відповідно, як продовженням цієї думки, його приваблива сторона саме утилітаризму – це його консеквенціалізм. Консеквенціалізм – це певний набір теорій етичних, не лише до цього входить утилітаризм, там багато інших є, які роблять акцент саме на наслідках, не на причинах, не на причині певній дії, тобто те, що нас спонукало, а вже відповідно до наслідків. І це разюче відрізняється від попередніх великих етичних теорій, бо якщо ми кажемо про певні етичні теорії, які пов'язані з релігійною діяльністю, або станом душі, або з нашим життям вже після смерті, так, то ми повинні дотримуватися цих правил, не зважаючи на наслідки. Один з таких яскравих прикладів саме такої етичної теорії є деонтологія, етична теорія Іммануела Канта. До речі, цього року юбилей, 300 років від дня народження Іммануїла Канта. Якщо порівнювати утилітаризм і деонтологію, то ми можемо побачити на такому прикладі, який сам Кант і наводив.
І пов'язаний він з категоричним імперативом, а саме з тим, що наша діяльність повинні бути законом для усіх інших людей. І це важливий момент, але коли Кант пропонує розглянути певну проблемну ситуацію, коли у вас в квартирі або вдома знаходиться ваш друг, і до вас стучить вбивця, серійний вбивця, і запитує, де ваш друг, бо він хоче його вбити, то за Кантом, наприклад, ви повинні будете йому відповісти, де він знаходиться, так і вказати на це, бо це випливає з цього категоричного імперативу. Якщо ми будемо дивитися на утилітаристів, на, наприклад, Джеремі Бентама і інших філософів, які були дотичні до розвитку утилітаризму, то ми побачимо, що для них це не є проблемою. Бо для них якраз головне не ті принципи, якими ми використовуємо, якими ми користуємося для прийняття тих або інших рішень, а саме наслідки наших дій. Так? Ну і відповідно зрозуміло, що для утилітариста, в принципі, казати, наприклад, вбивці, де знаходиться його друг, це було б не по-утилітаристськи. Так, треба, в принципі, в цьому випадку краще, мабуть, збрехати. Ну, звісно, там є певні нюанси, пов'язані, є і слабкі сторони, але про це буде згодом в наступних відео. Ще одним важливим елементом, пов'язаним з утилітаризмом і тим, що більша частина попередніх етичних теорій апелювали до певних релігійних течій, потребували, наприклад, консультування з людьми, які дотичні до цієї течії, так, щоб вони порадили, як краще зробити, так, відповідно до цих норм і правил, які виникають. В утилітаризмі зазвичай він надає можливість, якщо ми ним користуємося, обирати самостійно, бо в нас є дійсно важливий і дієвий механізм, а саме він дає певну процедуру перевірки, чи покращується життя людей після прийняття тих або інших рішень. Хто, може, не знає, то зараз скажу, одним з принципів утилітаризму найважливішим це Є користь, користь визначається через найбільшу кількість задоволення або щастя, в залежності від філософа, для найбільшої кількості людей. І, відповідно, якщо ми використовуємо певні принципи, пов'язані з прийняттям рішень, наприклад, на рівні держави, і ми бачимо, що ми використовуємо принципи, які у нас були раніше, але стан людей, народу погіршується, то, відповідно, треба використати якісь інші принципи або подивитися, які саме дії призведуть до покращення цього саме стану найбільшої кількості людей і надасть більше щастя або задоволення. Так, наприклад, якщо ми кажемо про засновника утилітаризму Джеремі Бентама. Також важливим акцентом в утилітаризмі є те, що він нам допоміг, ну, наприклад, там, європейським політикам вже впродовж кількох століть допомагає розрізняти певні етичні і естетичні принципи. Ну, наприклад, коли я кажу, що панк-рок – це, наприклад, там, погана музика, яка, наприклад, там, при прослуховуванні панк-року наша душа гине і ми там можемо потрапити до пекла, то, використовуючи принцип утилітаризму, ми запитаємо, ну, а що насправді призведе, якщо люди будуть слухати панк-рок, так? Або там Девіда Боуї, <laughs> там, або ще когось. І виявиться, що наші певні етичні принципи, до яких ми прислуховуємося, вони не настільки етичні, наскільки естетичні. Тобто, коли ми кажемо, що панк-рок – це там погана музика, або ще там якась там сатанинська, або ще щось, то ми, відповідно, ну, звісно, ми прикриваємо наші естетичні вподобання певними етичними категоріями. І для утилітариста це насправді є проблемою, він на це повинен вказати і, відповідно, сказати, що, ну, а прослуховування музики чи дійсно приносить негативну якість. Так, зазвичай прослуховування музики більше пов'язано з естетичним задоволенням, з естетичними переживаннями, ну і так далі. Те ж саме стосується певних важливих елементів, наприклад, будь-якої людської діяльності. В наступному відео я більш детально розповім про ці елементи, але один з яскравих прикладів Що ми можемо сказати, що утилітаризм Джеремі Бентам, вони були цікаві через те, що ті ж самі проблеми, наприклад, пов'язані з ЛГБТ, з гомосексуалізмом, коли під час його життя казали, що це проблема і так далі, так, що треба карати людей за це, це погано, воно впливає погано на суспільство, то зазвичай задається питання, ну, а кому від цього гірше? Так, якщо це лише гірше через те, що людина не може дивитися, умовно, там на одностатеві шлюби, так, то це, мабуть, питання лише естетичного. Так? І якраз оці всі елементи, пов'язані, про які я вже розповів, вони дуже цікаві і взагалі багато сучасних навіть таких там демократичних, ліберальних і інших течій, вони ці елементи утилітаристські зберегли і залишили собі. Адже більша частина цих теорій, ну, звісно, я узагальнюю, але є певні елементи, які саме виникали як певні відповіді на суперечності саме в утилітаризмі, як такі загальні панівні політичні, філософські, етичні теорії. Я думаю, що це відео було цікаво вам переглянути. Якщо додивилися до цього моменту, то, будь ласка, ще раз нагадую, що будь-яка підтримка каналу Печери Платона важливо, в тому числі, якщо ви поставите вподобайку, залишите коментар, у вас вже є підписка на цей канал, якщо ні, то, будь ласка, підпишіться, бо будь-яка реакція, пов'язана з цим відео, буде Ютубом сприйматися як цікаве, і він буде рекомендувати його іншим глядачам. Ну і, звісно, якщо у вас є можливість зробити репост в ваші соціальні мережі або власні пабліки, які ви ведете, це теж буде дуже важливо для популяризації, просування саме якісного україномовного філософського контенту. І що я можу сказати? Дякую вам за увагу і до наступного відео.